Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну а ми продовжуємо і продовжуємо цікавими і пізнавальними моментами, так, щоб ваше здоров'я було більш якісним. І сьогодні, 25 травня, не сьогодні, це вже вчора було, 25 травня, в світі відзначають День щитоподібної залози. І запровадили це свято, ну такий день, напевно, саме для того, щоб звернути увагу людей на перші симптоми порушень щитоподібної залози, щоб уберегти людство і щоб воно було здоровішим.
Просто щоб ви розуміли, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, серед ендокринних порушень захворювання щитоподібної залози на другому місці після цукрового діабету. А що 60 людей відсотків навіть не підозрюють, що хворіють, наскільки воно непомітно може проходити. Як не пропустити оці перші ознаки хвороби, ми поговоримо з лікарем-ендокринологом вищої категорії Яною Саєнко. Яна Саєнко – заслужений лікар України, кандидат медичних наук, має понад 20 років досвіду, до речі, і навчалась не лише в Україні, а й за кордоном. Ягеллонському університеті у Польщі, Гельсінському фонді Біомедикум та університети Латвії. І зараз, чи правильно я все вимовив, я дізнаюсь саме у Яни. Яна, доброго ранку, вітаю.
Яна Саєнко, доброго ранку, вітаємо вас, підходьте до нас, ми наживо працюємо, ось наша така велика студія.
Проходьте, проходьте, проходьте,
Доброго ранку.
Проходьте, ми раді вітати.
проходьте.
Доброго ранку.
Давайте привітаємось, так, ми вперше знайомимося з вами.
Да. Яна Саєнко.
Саєнко, проходьте. Я одразу, проходьте туди, будь ласка. Я нічого не пропустив. У вас є ще якісь, можливо, грамоти, <laughs> дипломи?
Так, деякі грамоти є. Я ще додавала тут таке цікаве фото і пишаюся своїм керівником, з яким я працюю, і нашим інститутом, в яким ми працюємо. Він є академічною установою, тому для будь-яких обстежень ми запрошуємо до нашого інституту, і ми можемо надати всю кваліфіковану допомогу, яка буде потрібна чи вам, чи вашим
О.
А давайте ми розпочнемо з важливого моменту, тому що, на жаль, не всі люди, не всі наші глядачі знають, що це за орган, щитоподібна залоза, де він знаходиться.
рідним, чи нашим глядачам.
Тому хочеться прямо от на макеті і на нас показати, і чи можна самостійно в домашніх умовах провести певну пальпацію, щоб зрозуміти, де саме знаходиться залоза.
Дякую, Валентина. Я бачу, що ви дуже добре підготувалися. У вас є ціла картинка із зображенням щитовидної залози. Ви бачите, що щитовидна залоза – це такий маленький ендокринний орган, який знаходиться на передній поверхні шиї в нижній її частині. Щитовидна залоза – це малесенький такий орган, але вона регулює функцію або життєдіяльність цього організму і, зокрема, впливає на інтелект, на пам'ять, на діяльність серцево-судинної системи, на репродуктивну систему, на менструальний цикл у жінок. Тому, звичайно, цей орган є абсолютно таким важливим. Ми маємо своєчасно діагностувати всі захворювання.
Чи існує якась практика, яку ми зараз можемо порадити нашим глядачам, наприклад, як системно перевіряти залозу, щоб не пропустити навіть перші симптоми? Бо ви сказали такі симптоми, там втома, наприклад, або слабкість. Ну, можна подумати, що я просто багато працюю, але це вже може бути симптомом певної дисфункції щитовидної залози.
Так, ви абсолютно праві. Я хочу дійсно підкреслити, що захворювання щитовидної залози має досить такі неспецифічні симптоми. І дійсно це може бути слабкість і втомлюваність, а може бути і порушення серцево-судинного ритму, чи, наприклад, ненастання вагітності, чи порушення менструального циклу у жінок. І
Отже, як часто потрібно перевіряти? Перше, для наших глядачів.
ми маємо перевіряти функцію щитоподібної залози раз на рік або раз на 2 роки при відсутності патології щитоподібної залози.
Угу.
Самолікуванням я не раджу займатися ніколи, але самообстеження деяке ми можемо провести.
Угу.
Ну, наприклад, навіть оглянути щитоподібну залозу перед дзеркалом або свою шию, і часто наші пацієнти можуть помітити наявність якихось вузлових утворень.
Як це робити
Як це робити?
А
самостійно?
От я сідаю умовно перед дзеркалом, куди мені руками?
дуже часто, наприклад, жінки, наносячи косметичний засіб, вони можуть відчути, що під рукою у них щось знаходиться або виявляється якесь вузлове утворення, нижня частина шиї. Але я би не радила все-таки пальпацію проводити самостійно, тому що найкращий метод діагностики щитовидної залози – це ультразвукове дослідження. І ультразвукове дослідження ми можемо на сьогоднішній день зробити безкоштовно, звернувшись за направленням до сімейного лікаря.
Угу.
І ми можемо зробити не тільки ультразвукове дослідження, а перевірити і функцію щитовидної залози, тобто і гормональну функцію також. І це все безкоштовно.
Але для цього вже потрібно здавати аналіз крові.
Так.
Отже, ми робимо такий перший висновок. Хоча б профілактично, раз на рік, але якщо ви здорові, то раз на 2 роки, потрібно зробити УЗІ щитовидної залози і здати аналіз крові.
Так. Так.
Що має бути в показниках аналізу крові? Як казати в лабораторії або на що варто звертати увагу?
І я так розумію, що можна просто прийти самостійно і сказати, я хочу здати аналіз. Вони візьмуть, ти можеш потім сам подивитися і от...
З терапевтом може розібрати, напевно.
І вже розібратися потім.
Можна зробити це самостійно, але все-таки краще звернутися до сімейного свого лікаря, з яким у вас є декларація.
Угу.
Він видасть вам направлення, знову ж таки, безкоштовно для перевірки функцій щитовидної залози.
Угу. Чудово.
Можна перевірити ось ці три показники, які у вас відображені на цій картинці. Головний гормон – це оцей TSH, або він ще називається ТТГ в народі, або тиреотропний гормон.
Угу.
Це гормон, який є головним, який регулює функцію всієї щитоподібної залози і, звичайно, відображає її життєдіяльність. І є ось ці ще два периферичні гормони. Найкращий варіант – це перевірити одразу всі ці три показники. Можна зробити це, ще раз кажу, безкоштовно, і уже по цих показниках ми можемо діагностувати або підтверджувати чи виключати порушення функції щитоподібної залози.
Коли люди, мої знайомі, друзі, наприклад, здають аналіз крові профілактично, вони часто роблять, у мене свідомі друзі, наприклад, чекап. І орієнтуються в аналізах, якщо немає там червоного знаку оклику або немає якихось позначок, то це все норма. Чи це правильно? Чи, можливо, потрібно звертати увагу, що, наприклад, показники наближаються до верхньої крайньої межі чи до нижньої крайньої межі? На що варто звертати увагу пересічній людині, не медику, коли вона тримає свій аналіз в руках?
Дякую, ви абсолютно праві. Дійсно, ми маємо переконатися, що показники знаходяться в референтних значеннях. Але, наприклад, для тиреотропного гормону у нормі, у референтних значеннях є ще своя норма, особливо це стосується, наприклад, дівчат репродуктивного віку. Тому за інтерпретацію аналізів хочу сказати і ще раз підкреслити, що варто звернутися до лікаря-ендокринолога або принаймні до сімейного лікаря, щоб дійсно підкреслити, що патології щитоподібної залози немає, або ж вона є, і призначити лікування.
Ну,
Тобто, почекайте, а якщо в межах норми?
Якщо в межах норми, значить все добре.
А якщо догранична, от ще норма, але вже верхня межа?
Але треба, щоб все-таки проінтерпретував лікар. Чому? Тому що можуть бути певні супутні стани, які можуть впливати на ті чи інші зміни в аналізах.
Угу.
Якщо не для приклад, взагалі для здорового населення TSH, його норма 0,4, 4,0, то для жінок репродуктивного віку ця норма 1-2,5. Тому є певні особливості, ну і, звичайно, тут в
Угу. В залежності від віку.
у мене є тут список, такий так умовний, і він підписаний ознаки захворювання щитоподібної залози, але вони настільки буденні, мені здається, от там зміна ваги, перепади настрою, дискомфорт в області шиї, окей, тут приближено, сухість шкіри, розлади кишківника, зміни серцевого ритму, сонливість, проблеми з лібідо, неуважність, ламкість нігтів
залежності від віку.
Саша, у тебе всі симптоми чи що?
волосся, біль у м'язах. Тобто їх так багато, це все реально може свідчити про те, що проблема саме з щитоподібною залозою?
Так, дійсно, це може свідчити про проблеми з щитоподібною залозою, але не потрібно звинувачувати щитовидну залозу в цьому всьому. Ну, тобто
Ага.
Угу.
потрібно і взагалі пройти все обстеження. Тому що ці симптоми, вони можуть бути пов'язані не тільки із захворюванням щитоподібної залози,
Угу.
Ага.
але можуть вказувати і на цю патологію також.
Бачиш, але... Тобто це як такий маленький сигнал. Дуже хочу повернутися до нашої теми аналізів, тому що, на жаль, пацієнтів не вчать, як готуватися до здачі аналізів. Чи є якісь особливості підготовки до здачі аналізів, які стосуються саме ось цих гормонів, про які ми зараз говорили?
Наче серце, за 3 дні не їсти, не пити гострого, я не знаю, якісь нюанси, так.
Кави, можливо, не пити.
Абсолютно спокійно, просто вранці наче прийти в лабораторію і здати ці аналізи. І все, більше ніяких вимог, особливої підготовки кількаденної не потрібно.
Кава не впливає.
Краще каву перед тим, як здавати аналізи, не приймати, тобто абсолютно наче.
Ні, я маю на увазі з вечора. Іноді кажуть, що ввечері прийом, наприклад, алкоголю чи кави може впливати на аналізи. Тут є якийсь вплив чи ні?
Алкоголь і кава, ну, має такий, знаєте, вплив на всі, мабуть, показники аналізів, тому краще дійсно ввечері утриматися від зловживань шкідливими продуктами.
На всі органи.
У нас тут на столі є продукти, різні продукти. І я так розумію, це все відноситься до того, щоб попередити, тобто навпаки, щоб ми не було розладу.
Так, я бачу.
Правильно? Це у нас не просто продукти тут зібрані. Як вони працюють?
Це хороші продукти, ви <laughs> дуже гарно підготувалися, але найкращий продукт, який потрібен нашому населенню, тобто громадянам України, це ось йодована сіль. Тому що ми проживаємо в зоні, ну, такого помірного йододефіциту.
Угу.
І для того, щоб профілактувати захворювання щитоподібної залози, усім нам, нашим дітям, нам з вами, нашим рідним і близьким потрібно вживати і в раціоні мати лише йодовану сіль.
А скільки? Бо є завжди, чи можна зробити це передозування?
Чи тут передозувати?
Взагалі рекомендовано вживання, добове вживання солі, це 5, максимум 6 грамів на добу, тому оця сіль, яку ми вживаємо, вона має бути завжди йодована сіль. Всі решта продуктів, вони також є корисними, але це не є метод лікування чи основний метод профілактики.
Угу. Це лише профілактично.
Так, головне – йодована сіль.
Маленька історія, наприклад, яка мене вразила, що у жінок чомусь проблема з щитовидкою в 10 разів частіше, ніж у чоловіків.
Так.
Чому так?
Такі гендерні особливості, на жаль, Валентино. Да.
Тому нам, напевно, в 10 разів частіше треба перевіряти.
Чоловікам повезло. Обов'язково перевірятись потрібно всім, звісно.
Дякуємо вам. Ну що, ми сподіваємося, що сьогодні були для вас більш корисними. З нами був наш експерт, лікар Яна Саєнко. Дякуємо за ваші поради. Пам'ятайте, що навіть якщо нічого не болить, хоча б раз на рік потрібно перевіряти щитовидну залозу, щоб бути здоровими.